Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Привіт, друзі! Дивно сьогодні почалось моє відео, правда ж? Але насправді, як я люблю цю пісню, так і, друзі, дуже люблю чорнобривці. Чорнобривці – це обов'язкові квіти в мене чи на городі, чи у квітнику. Мені дуже подобається колір їхній теплий, сонячний, взагалі колір охри. Так? <laughs> Ви зрозуміли по моєму волоссю, по кольору моєї кухні. Так, хто вже мене дивиться давно, що я дуже люблю такі осінні кольори, взагалі чорнобривці – це мої квіти. Хтось дуже не любить, як вони пахнуть, а я обожнюю. Мені дуже подобається запах чорнобривців, я дуже люблю їх в букеті, вони дуже довго стоять. Я привожу їх з села до Луцька, і вони в мене тиждень стоять в букеті. Обожнюю, обожнюю чорнобривців. Їх є дуже багато видів. Хто не знає, що шафран роблять із чорнобривців, приправу таку, так? Знаєте, що чорнобривці відлякують шкідників на городі, якщо обсадити, наприклад, капусту, так, чи моркву, то чорнобривці з цим непогано справляються. Але, друзі, як і декоративні квіти, чорнобривці є прекрасною альтернативою заповнити місце між нашими багаторічниками. Я завжди сію чорнобривці, друзі, у відкритий ґрунт, сію їх вже готовими кубками, де я хочу, щоб вони були. Іноді сію на городі на розсаду і потім їх переношу у квітник. Але сьогодні, друзі, я хочу посіяти чорнобривці з такою ціллю, з такою метою, щоб в провідну неділю, а це у нас через тиждень після Пасхи, Пасха 5-го, а це через тиждень, після Пасхи в суботу, перед самою провідною суботою, мені висадити їх на кладовищі. У нас дуже багато могил, їх кожного року купляю на кладовище і тепер вирішила виростити сама. Чорнобривці сіяла моя свекруха, <clears throat> вона їх посіяла маленькими, потім розпікірувала. Вони чомусь, друзі, такі під кінець, може, їх треба було підживити, можливо, якісь умови були не ідеальні. Але я вже навіть питала у блогерів, які займаються розсадою, і вони казали, що ну, з чорнобривцями <clears throat> такий собі мають досвід, що не так просто їх виростити. Але мені, друзі, стало цікаво, я нічого принаймні не втрачу, якщо спробую це зробити. І сьогодні я посію чорнобривці просто у Лоточки. Я посію, друзі, чорнобривці, які я скубнула тут в Луцьку, низенькі, вони дрібненькі. І взяла ось такі квіточки просто в нас під садочком. Вони вже осінь була, вже пізно, вже такі дощі були, холодіна, там не було прибрано. І я йшла з роботи, скубнула собі кілька квіточок. І от маю <clears throat> на розсаду. Вони просто з такими дрібненькими квіточками, низенькі, сантиметрів 15. От я висаджу буквально оцю одну квіточку. Знову таки проекспериментую, ви знаєте, що я дуже люблю експерименти, як буде сходити домашнє насіння і як буде сходити куплене насіння. Ще також я купила чорнобривці низькі отаку суміш. Однорічна рослина, стебла прямо стоячі, висота до 25 см, суцвіття до 4 см у діаметрі. Різноманітного забарвлення, насіння висівають у березні-квітні у парники або у квітні-травні безпосередньо відкритий ґрунт. Ніколи не купляла такої суміші, друзі. Я то хотіла купити такі, знаєте, є великі, їх продають, оці, що ми купляли завжди на кладовище. Вони такі помпони величезні, такого насичено жовтого кольору. Але їх чомусь я не знайшла в продажі. Це треба, мабуть, знати назву сорту. Були такі лимонні схожі, ну, але це не ті. І такі ще, друзі, вперше я бачу, такі вперше чорнобривчики, які називаються Денді. Ось такі. Оригінальна та надзвичайно яскрава серія, кущ компактний, сильно розгалужений від основи, висотою до 25 см. Суцвіття немахрове, діаметром 4-6 см, золотисто-жовтого забарвлення з бордовими смужками. Цвітіння рясне та тривале, з червня до жовтня. Що я зараз буду робити, друзі? Я купила в Аврорі ось таку землю. Я їй не дуже довіряю, друзі, але я не хотіла брати ту землю, що на розсаду, мені стало її шкода. Хай буде краще для перців, для помідорів. А я використаю ось таку універсальну землю pH 5,5, 7,5. Ну і, звичайно, друзі, якщо я не знаю землю, то я буду її проливати, обеззаражу її на всякий випадок і буду її проливати гарячою, міцною марганцівкою. Заодно я прогрію ґрунт і обеззаражу землю. Мені не сподобалося обробляти землю фітоспорином. Може, справа не в фітоспорині, але в мене на суничці з'явилося, можливо, це чорна ніжка, я ще не знаю, суниця ще не зійшла, але таке от, як павутинючко, чорненьке, я не дуже розбираюся в цих хворобах, от може ви мені підкажете, що це. Я пропшикала фундазолом, тому не можу вам показати. Якщо з'явиться ще, то я вам в якомусь відео покажу. От. Тому, ну, для мене це показник, що фітоспорин не справився.
Тому поки що марганцівка мене не підвела. Я садила перчики, ви бачили, помідорчики, все поки що нормально, проклюнулося, вже мають два листочки. От, і буду спостерігати далі. Поки що марганцівка мене влаштовує, фітоспорин відклала. Я його, можливо, десь використаю, ще поки що не знаю де. Отже, насипаю землю і пролью гарячою марганцівкою. Але знаєте що, друзі, давайте я спочатку разом з вами відкрию ці пачечки, і ми глянемо, скільки там насіння. Бо я приготувала ось такі невеличкі луточки. Можливо, мені будуть вони чи великі, чи малі. А то я насиплю землю, вже буде пізно. Якраз буде класно. Я думаю, що якраз буде нормально на такий луточок ось стільки насіння. Так, ну я думаю, що і тут не набагато більше. Зараз ще якийсь лоточок пошукаю. Ну, цього так більшечко. Ну, але це ж не 100%, друзі, буде схожість. До речі, баклажани від Руслана Духова в мене так і не проклюнулись, друзі. Я їх викинула, тому що все, з них не буде толку, насіння неякісне. Все, марганцівка парує, гаряча, відставляю її. У мене лише в квартирі два підвіконня, тому мені треба дуже економити місце. Я вже думала про те, що на роботі буду висівати. Прийдеться... Ой, земля, друзі, на вигляд, до речі, дуже гарна. Волога, дрібна земелька, тільки, правда, без перліту. Зараз я сюди додам перліт, бо він в мене є. Так, землі понасипала. Тепер візьму по ложечці такій чайній перліту. Так, якийсь равлик засушений. Ну, я кажу, земля з Аврори – це дуже сумнівна земля, друзі. Ну, але я ризикнула, бо мені було шкода тої, що для розсади землі. І зараз отак от розмішаю. Тепер трошки земленьку втрамбую, щоб я могла робити імпровізовані рядочки. Тепер, друзі, гарячою марганцівкою проливаю. Марганцівка отака досить темна. Все. Така трошки гаряченька земелька. Це не страшно, це добре. І тепер, поки я зроблю рядочки, вона ще прохолоне. Отак такою ложечкою.
Трошки зроблю заглиблення, десь приблизно, може, в сантиметр глибиною. Ось такі. Не видно вам, мої хороші. Ну, сподіваюся, що ви розумієте, що таке сантиметр. Роблю такі заглиблення. Ось такі рядочки поробила. І тепер, друзі, буду класти буквально ось таким чином. Ось таким чином в рядочки буду класти. Один рядочок в мене влазить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 зерняток, друзі. 7 насінинок. Тут в мене 4 рядочки. Ой, буде предостатньо, аби вони посходили. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки і зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривців із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Все, друзі, отут посіяла чорнобривчики Денді, видно рядочки вам. Отут посіяла чорнобривчики низькі суміш. І отут посіяла чорнобривчики домашні з-під садочка луцького. Зараз я їх підпишу, друзі. Пишу назву і пишу дату. Назву і дату. Далі засипаємо наші рядочки землею на 1 см. Все, друзі, ущільнювати не буду. Збризкаю гарячим розчином марганцівки.
І все, мої квіточки посіяні. Я зараз всі їх отут наготувала торбинки, запихаю в торбинки і виношу на підвіконня одразу. У мене підвіконня східне, східна сторона в квартирі. Буду чекати сходів. Чорнобривці взагалі дуже швидко сходять, вони буквально на четвертий-п'ятий день вже за гарних умов можуть зійти. У мене вікно під батареєю. Сподіваюся, друзі, що так і буде, якщо насіння якісне. Ну і щось мені підказує вже після <laughs> досвіду із насінням купленим баклажанів, помідорів і домашнього перцю, який зійшов, проключився на третій день, що домашні, ті, що я взяла під садочком, зійдуть набагато швидше. Щиро дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви додивилися відео до кінця, можливо, я когось надихнула. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про посадку чорнобривців на розсаду. Можливо, в когось є досвід, я буду вам дуже вдячна, якщо ви поділитеся зі мною своїм досвідом. Нехай Господь береже всіх, хто береже нас на передовій, всіх, хто докладає зусилля в нашу перемогу, всім нам міцного здоров'я, всім нам надії, віри, багато добра і багато любові. Чекаю з вами нової зустрічі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.